Скажіть, будь ласка, пане Олександре, чим ваші казки для дорослих відрізняються від казок для дітей?
Ну, це назва просто, мабуть, невдала назва. Я назвав казки для дорослих, мені хотілося щось таке, але треба було назвати, мабуть, оповіді для інтелектуалів. Там у мене всякі коротенькі оповіді, есе, ну, як коротенькі, відносно, це не роман великий, бо великий роман зараз вже ніхто і не читає. Такі короткі не набридають. І в мене там різна тематика. Війна, е, поезія, лірика, комедійне, про будівництво життя, видатні люди. Тобто воно настільки цікаво, воно калейдоскоп такий. І воно, звичайно, дитячі казки не схоже, хоча там є казки, але я таки підбирав казки інтелектуальні теж, математичні, філософські, естетські такі. Це мій експеримент. І він дуже вдалий, тому що вже, мабуть, четвертий чи п'ятий наклад, що остання книжка, вона вже допродана, дуже гарно розходиться. Тому я більше перевидавати не буду, скільки я можу те саме гнати. Я щось схоже написав, у мене нова книжка виходить, теж такому типу. І вона легко читається, до сімейного читання, дуже люблять, напередок замовляють. Тому це одна із моїх удач.